Hello! Всім привітик! І я хочу сьогодні поспівчувати всім, хто йде на навчання. Літо, на жаль, закінчилось, і час іти навчатись. Але я нікуди не йду, бо ніде не навчаюсь. Тож можете позаздрити трошки, да. Але заздрість то гріх, тож не варто. І що ж ми сьогодні таке цікаве робимо? Я хочу кастомізувати блокнотик. Мені дуже не подобалась його обгортка, і я хотів отримувати задоволення від писання в ньому. Це блокнотик для моїх сценаріїв на YouTube і TikTok. Кстати, на YouTube можете підписатись. Ну і на TikTok вообще-то теж. І на цьому блокнотику я вирішив намалювати таких двох чувачків, у кожного по одному оку. Ну а разом вони бачать ідеально. Цей малюнок не зовсім завершений, бо я малював його в 3 години ночі. І, до речі, саме в ці 3 години ночі я запостив цей малюнок в свій телеграм-канал. Тож, якщо ви хочете бачити деякі мої малюнки раніше, то можете перейти і підписатись. Я потім, можливо, цей малюночок трошки дороблю, бо мені не подобається фон, він ліг трошки плішиво, і треба буде його зафарбовувати прям фарбами. Кстати, це ті самі маркери з копійки. Кстати, я зараз насправді доволі часто іми малюю. Да, немножко перевзувся. Тут я додаю тіні, щоб малюнок не був таким плоским. Ну і також бліки. Ну і якщо чесно, я трошечки схалтурив. Я намалював обкладинку тільки спереду, бо ззаду в мене вже не вистачило сил, якщо чесно. Можливо, колись потім я її розмалюю, але якщо чесно, дуже навряд чи. Мені, до речі, цей customize блокнотика дуже нагадав, як я в школі розмальовував зошити коректором і зверху щось малював. Або коли на зошиті якийсь персонаж, ти частково замальовуєш йому обличчя і щось поверх малюєш. Напишіть, як вам цей малюнок, в коментарях. Всім пока!